200 літрів борщу зварили у Трускавці. Рекорд курортного міста встановили в межах всеукраїнського фестивалю борщу, який проводять по всій Україні. Гостей свята розважали конкурсами, вертепом і танцями. А ще ініціатори заходу влаштували змагання між двома командами, які готували найвідомішу українську страву за двома різними рецептами. Порцію борщу отримав і Михайло Тимуляк.
За 5 років існування фестивалю організатори встигли провести його майже 60 разів в різних куточках України. Головна мета заходу – популяризувати українське, переконують ініціатори.
Тут міжнародний сьогодні фактично фестиваль борщу, бо в командах є представники різних країн, і якраз кожен з них долучає в той борщ якусь свою родзинку, свою енергетику, і таким чином той борщ буде такий особливо міжнародний.
У Трускавці фестиваль борщу відбувся вперше, але господарі свята і гості сподіваються, що не востаннє.
Враження дуже позитивні, бо тому що такий фестиваль в Трускавці проводиться вперше.
Ми раді, що канікули проходять так весело, що тут всякі колядки, щедрівки, і ми були дуже раді, якби Трускавці ще би проводились такі фестивалі щорічно.
Люди їдуть спеціально, щоб познайомитися із нашою західною культурою, і ми з задоволенням це робимо для того, щоб привернути увагу до Західної України, до міста Трускавця.
Борщ варили за двома різними стародавніми рецептами. Одна команда – карпатський з крупою.
Буряк, квасоля, ну і всі інгредієнти, тобто цибуля, морква пасировані і спеції. Особливості його в тому, що ми його готуємо з квашеного буряка.
Інша команда – український з чорносливом.
В цей борщ входить капуста, цибулька, пасирована морква, гриби попередньо відварені, порізані на соломку і чорнослив.
Поки варився борщ, гостей фестивалю розважали вертепом, конкурсами і танцями. Перемогу розділили між казанами.
Цей борщ називається чорносливом, в ньому є м'ясо. Хіба там не чути, там смак чорнослива.
Хороший, очень вкусный. Нас так хорошо понравилось. Очень вкусная.
Борщу наготували більш ніж 200 літрів, тому порції дістались всім, окрім ось цих оленів у вольєрі. Їх годувати заборонено. І я тут був, свято бачив, борщ їв. Тож можу з впевненістю сказати, фестиваль вдався на славу. Михайло Тимуляк, Андрій Дробний. Новини.